Всім дай Боже здоров'ячко. Маю отаку троянду. Це троянда мускусна. Я її не люблю, тому що вона квітує один раз. Краще я на то місце посаджу щось, щось таке, щоб квітувало мені цілий сезон, щоб мене тішило, я любувалася, милувалася. А я хочу обрізати, щоб синові було легше викопувати. І я викидую. Різати буду не по правилах, без ніяких правил, все, що зручно, де зручно, все буду різати. Так, починаю. Отак. Ой, вже зачепила. Ай, вже зачепила. Вже зачепила. Вже. Так, тут знов. Знову. Ай, знову вкололася. Аби я ще ті троянди саджала ніколи в житті. Не буду більше, все повикидую, до одної повикидую. Ну де ж тут руки, от всі поколені. Ну де ж то так можна? Все обколола руки. Ну, але треба викинути, всі до одної повикидую. Не хочу більше троянд. Все. Більше не буду купляти, навіть не буду дивитися. Обрізати не можна. Колючки страшенні. Не обріжу все. Останній раз я їх обрізаю, більше не буду. Не буду. Все. Не йде. Все, не йде. Більше я не куплю, не куплю ні одної троянди. Ті всі викидую, до одної викидую, все. Більше в мене їх не буде. Обколола всі руки, всі руки поцарапані в наркомана від тих троянд. Всім дай Боже здоров'ячку. А я нині отримала посилку з трояндами. Ви подивіться, які мої красуні, які дорогесенькі, ріднесенькі, але тут зломаний, тут щось зломано. Посилочку з моїми чарівними трояндочками я отримала від Мир Роз. Отримала чотири трояндочки на суму п'ятсот сорок гривень. Отакі красуні. Бачите, ну вони не дуже великі, але оце в'юнка троянда. В'юнкі троянди ніколи не бувають великими. Ну як вони <laughs> бувають великими? При купівлі вони ніколи не є великими. Я так замічаю, можливо, я говорю щось не то. Значить, Red Flame, оце червона троянда, вона коштує сто сорок гривень.
Я е, по можливості вставлю фотографії, які вони є. Так, юбілей Папа Миян. Отака трояндочка, красунечка. Це є чайно-гібридна, теж червона. Я, ця червона, ну ред, звичайно, червона. Тепер е, Мамі Блю. Отака трояндочка. Це блю, це має бути якась фіолетова, бускова, щось таке. Певно, бускова більше всього. І оця корінчик зломаний, її так, напевно, грузили, чи що та ні, вона влізає. Але корінчик, бачите, тут зломане, не знаю, чи щось вийде. Та вийде, я її втикну повністю, піде нове коріння. Шигун плетиста, теж плетиста, то, напевно, я вже не пам'ятаю, яку я замовляла, шигун плетиста. сто сорок гривень. Це означає, ну, це може бути жовта. Ну, я вставлю фотографії. Отакі чотири троянди. Я не буду розмотувати. Ну, що розмотувати? Коріння як коріння. Як, яке коріння би не було, вона приймається, вони, вірніше, приймаються. Немає значення. Ну, оця, бачите, знов повторююся, вже в який раз зломана. Ну, отут не знаю. Не знаю, що з нею буде, але е, по можливості я покажу. Значить, е, отримала я на нову пошту. Доставка була сто сорок три гривні. Не знаю, чому так е, дорого, ну, але трошки є ваги. Оце я хотіла показати свої красуні, про які я мріяла. Мріяла давно, і я отримала їх. Ну що, мої дорогенькі, моя душа не на місці. Троянда не з дешевих, он покажу вам ціна. сто сорок гривень. Ну, звичайно, вони в таку ціну і є, але я дзвонила, вони трубки не беруть, ну, можливо, вихідне, то таке. Буду дзвонити в понеділок. А ну що, що вони мені на то скажуть? Бо не можу зрозуміти, знаєте. Казала, не відкриваю ще, не відкриваю, ні, я їх зараз кину у воду і... Ой, тут такі ножиці, як моє життя, знаєте.
Що воно тут? Ну, я розчарована, так сказати. Від сади Буковини <laughs> я не була така розчарована, як тепер. Але ні, тут корінці є. Ні-ні. Ой, я вибачаюся, бачите? Тут зламано, але не тепер. Коріння є. Ну, воно таке, знаєте, не супер-пупер, але є коріння. О, бачите, як добре переконатися, а потім, а я вже видзвонюю. Ой, треба ся вибачити буде. <laughs> Бачите, як воно є? То земля була окремо. Оце коріння було окремо в землі. І тому воно виглядало так, як зламане. Ну нічого, тут он брунька вже буде. Тут ще одна <laughs> брунька. Але я істеричка, га? Тут ще одна брунька буде. Тут ще одна, ні, все добре. Ну, звичайно, хотіло бися краще, такі, як ви показуєте, але е, цей всей, весь баль почався із-за квіту, квітучої, із-за в'юнкої троянди. От цю я троянду червону дуже хотіла. Red Flame. Вона дуже довго тримає квіти. Квіти такі, як е, на чайно, як чай, від чайно-гібридних троянд, е, класичні, бокаловидні. Ну, це моє, ну що зроблю? Це мій стандарт. Такі квіти не піоновидні, бо піони мають бути піони, навіть тюльпани. Я купляю, щоб був тюльпан, як тюльпан. Піон, значить, такий, як піон. Ще тут подивимося на що тут це робить. Скотчем за, за, ой, заклеїли, заскочили. Ой, Боже, та я маю нові ножниці, що я купила на тему. Що ж я так ся мордую? Ай, забула я. Ну нічого, трохи ся помордую. Подивитися, як я <laughs> відкриваю троянди. Хтось показує, як підживлює, як обробляє, а я покажу <laughs> то, що вмію, як відкриваю. Ну тут теж, бачите, коріння гарне.
Гарно. Ну, вони не є старі молоденькі троянди, тому вони такі. Бачите, тут вже росте, тут теж лізе, тут, одним словом, все ок. Ну, можливо, троянди молоденькі. Вже не роздіваю цілком, щоб був отой, ота бірочка, щоб підписати. Ну, добре, мої дорогенькі. Тепер я буду спокійна. Бувайте здорові, всім миру, злагоди й добра. І моє вам щире па-па, па-па.